Доброго дня, шановні депутати, запрошені та присутні на пленарному засіданні п'ятдесят п'ятої позачергової сесії Ставищенської селищної ради восьмого скликання. На пленарне засідання з двадцяти шести депутатів прибуло п'ятнадцять, у нас є кворум. Шановні депутати, оголошую п'ятдесят п'яту чергову сесію Ставищенської селищної ради восьмого скликання позачергової сесії відкритою. Ех, прошу лічильну комісію приступити до виконання своїх обов'язків. Колеги, чи є заяви, повідомлення? За розпорядженням від тридцять першого нуль сьомого двадцять четвертого номер двісті п'ятдесят три скликано п'ятдесят п'яту позачергову сесію з порядком денним, який вам розданий. Питань порядку денного п'ять. Всі необхідні матеріали були розміщені на офіційному сайті Ради та надіслані на ваші електронні адреси. Прошу проголосувати даний порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Повідомляю, що всі питання порядку денного були розглянуті на засіданнях профільних комісій і рекомендовані до розгляду та затвердження. Перше питання. Про звернення депутатського корпусу Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, народного депутата Валерія Колюха щодо зниження частки зарахування до бюджетів місцевого рівня податку на доходи фізичних осіб та скасування вилучення із бюджетів місцевого рівня силового П Д Ф О. Шановні депутати, я ознайомлю вас із змістом звернення. Прошу з розумінням поставитись до даної проблеми і підтримати цей проект рішення. Звернення депутатського корпусу Ставищенської селищної ради. Ми, депутати Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області, стурбовані тим, що бюджетна декларація на двадцять п'ятий вибачаюсь, на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, подана урядом України на розгляд Верховної Ради України, передбачає зниження частки зарахувань до бюджетів місцевого самоврядування податку на доходи фізичних осіб із шістдесяти чотирьох силового П Д Ф О. Реформа децентралізації розпочата з дві тисячі чотирнадцятого року, є одним із найбільших здобутків України. Залучення з цією метою відповідно бюджетних ресурсів. Усвідомлення того, що громада справжній господар на своїй землі і має велику силу, багато в чому допомогло забезпечити успішність опору російським загарбникам у нинішній. Що з початку масштабного вторгнення Росії на нашу землю кардинально змінились пріоритети, і найважливіший із них – підтримка З С У. Ставищенська громада невелика і має невеликий бюджет, але шляхом передачі міжбюджетних трансферів вже спрямувала чотири мільйони грошової допомоги військовим частинам, у яких служать наші земляки. У рамках Ставищенської селищної програми «Турбота» здійснюється матеріальна підтримка військовослужбовців та членів, допомагає військовим технікою, обладнанням, обмундируванням, засобами захисту, харчами. Працівники апарату Ставищенської селищної ради з початку повномасштабного вторгнення і по теперішній час щомісяця віддають одноденний заробіток на допомогу З С У.
Децентралізація наближає Україну до Європи, де сила громад також є однією з основ демократії й ефективного управління. Спираючись на все вище сказане, з метою належного функціонування бюджетної сфери податку на доходи фізичних осіб у вигляді грошового С Н С, прокурорами та суддям, тобто силовими нам заборонено піднімати тарифи для населення. Відповідно, ми ці всі продовжуємо надавати громаді, громада користується водою, водовідведенням і все іншим, опалення і все інше. Через те пропозиція така. Громаді всі користуються комунальними послугами, всі користуються лікарнею, школами, дорогами і все інше. Тобто вони живуть в цій громаді, відповідно, є така позиція, що ми сімсот тисяч громада виділила на поліцейський офіцер громади. Тобто громада витрачає кошти для того, щоб функціонували ці всі служби. От через те є така позиція, що бажано звернутися до цих всіх, що були перераховані, щоб все-таки розглянули питання і залишили це в нас.
Тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Є, дякую. Друге питання. Про внесення змін до програми організації забезпечення військово-облікової роботи, підготовки проведення призову громадян на військову службу та проведення відбору громадян на військову службу за контрактом на території Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять перший — двадцять сьомий роки. Доповідає Людмила Михайлівна.
Доброго дня. Пропонується внести зміни до паспорту програми, до додатку один та додатку два, збільшити фінансу... збільшивши фінансування поточного року на шістсот тисяч і спрямувати їх на перевезення військовозобов'язаних. Це все.
Скільки ми за рік витратили?
Уже витратили шістсот дев'яносто тисяч. За сім місяців шістсот дев'яносто тисяч.
О, далече, далеко возимо, так?
Е, да, Чернігів, Гончарівськ, ну, Петрівці це саме ближче. Возимо і за тиждень буває по три рази.
Це про те, що ми говоримо, що ми активно підтримуємо військові частини, допомагаємо і працюємо на те, щоб максимально ми могли допомагати.
А перевізник по тендеру проводить чи прямий договір?
Тендер.
Тендер, так?
Да.
А хто проводить?
Але чогось заходить тільки один. Весь час заходить тільки ФОП Кобилінський.
А тендер проводить хто?
Ми.
В них закінчились гроші і нема вже за що возити.
Да. Буде після прийняття, якщо буде прийнято рішення, схвалено зміни програми, схвалено зміни в бюджет, буде оголошено черговий тендер, знову будемо.
Угу. Хорошо.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Третє. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Ставищенської селищної територіальної громади у двадцять четвертому році із змінами. Людмила Миколаївна доповідає.
Доброго дня всім. Пропонується внести зміни до рішення про міжбюджетне передачу міжбюджетних трансфертів, доповнити пунктом передати міжбюджетний трансферт до обласного бюджету в розмірі два мільйона чотириста п'ятнадцять тисяч гривень на співфінансування для придбання двох шкільних автобусів. Такі зміни прошу проголосувати.
Двох. Загальна вартість, загальна вартість цих автобусів.
Два шкільних автобуси. Дві чотириста п'ятдесят один автобус.
Ну, ні. Автобус три з половиною тисячі.
Ні-ні-ні. Три, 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 три чотириста п'ятдесят, да, три мільйона чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Мільйони. Три з половиною мільйони. Ми в минулому році з вами підтримали, три автобуси купили. Один ми купили за власні кошти, який нам обійшовся три мільйони, ну, на той час були дешевші автобуси. А потім по співфінансуванню ми Один з, облас... з областю отримали, брешу, один отримали тридцятивідсоткова ставка автобус, а інший ми напополам співфінансування з областю. Тобто, по факту, ми в минулому році отримали три нових автобуса. Сьогодні ж ця ж сама програма діє, на Київську область виділено дев'яносто сім мільйонів. Відповідно, Ставищенська громада претендує на два автобуса по співфінансуванню. В цьому році співфінансування на рівні тридцять п'ять відсотків.
А ми розуміємо, що це за транспорт? Ну, тобто, який вітчизняний чи е, зарубіжний автобус?
Ну, це проводить область, тендера.
Ну, ми того року взяли виробник хто?
Вітчизняне.
Вітчизняні, вітчизняні виробники.
Бо я до чого ложу, що є мораторій, е, Білорусь, е, Росія, щоб, не доведи Господь, не придбати цю Європу.
Ні, наші автобуси.
Я думаю, воно законом заборонено. Ну, е, я думаю, що це буде український автобус. В даній ситуації співфінансування коштів виділяється на два автобуса. Якщо складуться обставини так, як склалися в минулому році, то може і от там, як в тому році вийшло п'ятдесят на п'ятдесят, що в планах ще попросити в області один автобус. Але все рівно, я думаю, той автобусний парк, який у нас по двадцять років, його треба міняти, тим паче подобається нам чи не подобається, реформа освіти продовжується, закордонні інвестори вимагають і кричать, щоб не було мало...
Дітей.
Ні, як? Мало, малокомплектних шкіл, щоб не було.
Комплект.
Через те нам треба йти на випередження цього процесу і бути готовими до того, що ще будуть якісь школи закриті чи призупинене навчання, щоб можна було перевозити дітей.
Ну, ремонтувати старі автобуси.
Тоже така собі політика.
А?
Ну, теж така собі політика. Диктують умови нам сьогодні і все інше.
Ну, наскільки, як е, озвучують е, прес, міністр фінансів озвучив, що нам не вистачає е, півтрильйона коштів для того, щоб оплачувати зарплату військовим е, і все інше.
Хто платить гроші, той і заправку платить.
Відповідно, в нашій історії буде економічна доцільність говорити на першому місці. По субвенції на шкільні автобуси. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Скільки всього буде тепер ремонт?
М?
Скільки всього тепер буде ремонт?
Це до Інни Вікторівни, там частина ремонтується, частина нових загалом.
Ну, взагалі, ну, вони ж мають штат.
Ну, було п'ятнадцять, наскільки я розумію.
Це буде, це буде п'ятнадцять. Зараз є тринадцять, а
Буде п'ятнадцять.
Буде п'ятнадцять, але ж ми розуміємо, що це частина з них, це по двадцять років автобуси, які, якщо давайте я далі прокоментую, їх треба переварювати, перебирати і все інше, це де півмільйона. Краще купити за півтора мільйона новий автобус, перетерпіти. Через те будемо працювати над оновленням. Дякую. Четверте. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього номер три тисячі шістсот шість про бюджет Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік із змінами. Доповідає з даного питання Людмила Миколаївна, будь ласка.
Пропонується внести зміни до рішення про бюджет Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, е, збільшивши видатки на співфінансування двох шкільних автобусів, передачу трансфертів в сумі два мільйона чотириста п'ятнадцять тисяч гривень та збільшити на шістсот тисяч по програмі «Військово-облікова справа» для перевезення військових, військовозобов'язаних. Такі зміни прошу проголосувати.
Є питання?
Це п'яте питання.
Да, четверте.
Четверте.
Чи четверте, четверте питання?
Дівчат, це ви помилково зробили два рази міжбюджетний трансфер?
Чи воно однаково, одне те саме питання, четверте і п'яте.
Да, третє і четверте дублюється.
Третє і четверте. То ви перечеркніть. То ми зараз п'яте зараз.
Да, зараз п'яте. Дивіться, зробимо так.
Я ж бачу, що воно одне те саме.
Там, де, там, де цифра чотири, дуже велике прохання закреслити повністю все. Там, де цифра п'ять, поставити цифру чотири і за оце, що ви закреслили, не ставити галочок, бо дублюється третє і четверте.
Ну, що ж це таке? Що два рази одне й те же.
Mm. Все, перепрошую. Мені... Видаляємо одне питання.
Яке дублюється, так.
Двічі, двічі за нього проголосували.
Да. Ні-ні-ні, що, ми один раз і проголосували, тепер бюджет доповідає Третьякова.
Да.
Все, у нас про,
Четверте питання про бюджет змін.
про внесення змін до рішення... Четверте питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього номер три тисячі шістсот шість про бюджет Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік із змінами. Людмила Миколаївна, доповідайте.
Я вже доповіла тільки що.
Так, вже все прослухали.
Ставлю на голосування. Хто за?
Ми об'єднали всі гроші збільшуємо і правильно.
Да.
Все, дякую.
Проти, утримався. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Прошу підписати листи поіменного голосування і поставити підписи навпроти кожного питання, а лічильну комісію зібрати результати поіменного голосування та оформити їх протоколом.
Шановні депутати, результати роботи лічильної комісії: розглянули чотири питання. Всі питання проголосовані одноголосно, всі за. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, дякую всім за плідну роботу. Оголошую п'ятдесят п'яту позачергову сесію Ставищенської селищної ради восьмого скликання закритою.
Дякую.